От який результат нашої діяльності. Тепер треба півдня прибирати. Але ми з Марком створили ще ось таку от красоту. Це все з верби. Ми сплели такий віночок і його ось так красиво прикрасили. Зараз ми причіпимо його собі на двері. І в нас буде ще ось така от красива декорація на вхідних дверях. Ну, але оце все, це вже дурниці. Зараз ми швиденько все помиємо і поприбираємо. Все, дивіться, ми повішали наш віночок на двері. І як він виглядає.
Красиво.
Що ти кажеш, Маркусь?
Красиво.
Красиво, так. Ми молодці з тобою. До речі, знаєте, дійсно дуже гарно дивиться, коли і голуба ялинка, і туя, і ті всі червоні штучки. Ну, направду. Марко в захваті. Просто тепер від дверей не відходить. Так, Маркусь? Гарно. Так що пишіть нам коментарі, як вам наша робота. Наші прикраси. І чепили віночок теж на двері. Буквально хвилин 15 тому до нас подзвонив кур'єр, чи ви є вдома.
Сам, а я буду тільки усе.
О!
А я буду п'йонку.
О, так, знімайте штучки. <laughs> Сильно. Марко радий, як слон. Ми цю посилку чекали. Це посилка від наших родичів з Америки. Давно не получали посилок, знаєте, це настільки приємно. Дивіться, от емоції радості, радості. Добре, відкриваємо посилочку. Ну що, відкриваємо. Це посилка призначена практично суто для нашого Марка. Ну, можливо, щось і нам перепаде, але знаємо точно, що тут все для нашого хлопчика. Добре, зараз ми відкриємо. О, дивіться. <laughs> Ходи, дивиться. Добре, розпаковуємо. Розпаковуємо, бо Марко вже в захваті. Це така, знаєте, новорічна різдвяна посилка для нашого хлопчика. Так, Маркусь?
Дуже дякую.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Ти таку хотів?
Що там таке, Марко?
Мене кохає.
Міняє колір?
Я таку дуже хотів.
Ти таку дуже хотів, супер, боже. Дивіться, він же тими. Я скажу вам чесно, наш Марко то копія його хресна мама. Він такий шмоточник. Так?
Дивись.
Він так любить гарні речі, він так любить вдіватися, він сам любить обирати, що взувати, що взувати.
Мам, дивись.
Це для нього, знаєте, каже, це копія його хресної. Каже, я таку хотів. Красота. Що там ще є? О, скільки солодощів! Скільки солодощів! О, як класно!
Супер!
Адідас, каже.
Що там таке є?
Адідас.
О, красота!
Тільки один капець і сок.
Там зараз пошукаю.
Тільки один капець, а де другий? Там що таке ще є?
І рукавички.
Рукавички.
Якраз на тебе рукавички.
Вже. Дивіться, вже ціла гора одежі. Марко поки не переміряє, то нічого не зробить. Що там, бачиш, там так, щоб економити місце, бо посилка дуже дорого коштує. З Америки пересилка дуже-дуже дорого коштує.
Давай поміряємо рукавичку. Якраз на тебе.
І рукавички є, так. Та де він буде міряти? Він хоче все дістати.
Давай поміряємо рукавичку. Якраз на тебе. Одну. Інша рука. О, якраз на тебе. Зараз ходи.
Ти мені подарував незабутню ніч.
Дивись, якраз зараз ходи. З песиком. Супер!
Дуже гарно.
А то Адідас, кажи.
Ніжно так поцілував і пішов на січ.
Кажи. Адідас. Адідас, які круті.
Спалахнула блискавка, ніби знак. О, це для тата, так? Ні, це для тебе, це вітамінки, котику. Маркусіка, то тютя Ліда тобі такі жалейки передала, але це і такі вітамінки. Дай тобі покажу, як вони відкриваються. Ну, вони запаковані, дивіться. Це ось такі от вітаміни тьотя Маркова передала. Так? Ну, потім відкриємо. Давай показуй, що ж там ще є.
Давай поміряємо, жилетку поміряємо.
Чекай, бо нього він не знає, за що хапатися. Він настільки щасливий, що не знає, чи йому за одежу, чи за вітаміни, чи за капти, чи за що. Ну добре, розпаковуємо. Боже, Марко носить і носить. Тут так всього багато, що це капець. Вже заклали, дивіться, заклали вже весь стіл і... А той шмоточник радий страшне, так? Маєчки, футболочки, штанішки. Це ж купу грошей. Оце ж і пересилка така дорога. Але бачите, що не кажи, посилки приємно получати. І в будь-якому випадку, знаєте, це... Почекайте тільки, то бірочка, то нічого. То бірочка, Маркусь, воно не колиться. Посилки получати завжди дуже приємно. І в будь-якому випадку увага від... Це найрідніше, хто в нас є, але в будь-якому випадку це, знаєте, дуже-дуже приємно.
Зелена. Класна зелена.
О!
О, це для тата, це тьотя Марійка і Ліда знають, що це татова слабість, арахісова паста.
На, це тобі.
А там що таке? А там що таке? Носочки. Що, зразу все міряє, все приміряє. Тут, напевно, теж для тата. Це, напевно, тут теж для... А, так, я знаю, це для тата.
Це мені.
Це для дорослих, це для тата Маркусику.
Так.
Угу. І це щоб горличко не боліло.
Це тобі, це мені?
Це нам з мамою. А це для тебе батончики. Це теж нам кава.
Це мені ти
Покажи.
Три сиропи тобі.
О, Боже, це таке спасіння, оцей тайленол для діток, він дуже добрий. Нас Маркон якраз перехворів, такий мав вірусняк, то ми рятувалися, то ми якраз рятувалися. То ми якраз рятувалися цим тайленолом. І в нас лишилася остання баночка так буквально на дні. Так що це просто вам величезне дякуємо за це.
Це вам.
Це ням, це нам всім так. Ага, дивись, і зубні пасти, і зубні щітки. Супер.
Снова вам.
О, а Маркусь, а це цукерки такі там, які гранатові. Буде на свята. На свята поділимося між всіма і будемо смакувати. О, це щось, це, певно, для мами якийсь крем. Обережно, обережно. Покаже, як чемно і сумлінно дитина лікується інгалятором. Він знає, що йому це потрібно. Сам каже, мама, в нього це називається слоник. Каже, я буду дихати слоником. В нього прийшла година, він каже, мама, у мене час процедур. Молодець, молодець. Ви знаєте, в принципі, як таких свят зараз і немає, бо тому що не до святкувань, але в будь-якому випадку їсти треба щось. Нас, коротше, взагалі нема вихідних, ми постійно працюємо. У нас ні на Різдво, ні на вечерю жодного дня вихідного просто немає. Тому зберемося на вечерю, чисто для того, щоб от у нас дитина і треба в будь-якому випадку прививати цей, знаєте, ген нації у вигляді традицій, щоб Марко розумів і знав, як і що має бути. Тому вирішили чисто так приготувати от на вихідні голубці. І я хотів запекти дві рульки. У мене, ви знаєте, я купив домашню свиню половину. У мене було дві рульки. І думаю, в окремий баняк не запхаю, бо тому що вони, в принципі, дві великі і не залізуть одночасно в баняк. Взяв більшу каструлю. А зварити зараз дві рульки, то автоматично вийде холодець. Тому купив пару штук курячого філе і кинув шматочок свинини. Мив, зараз я вам покажу, все він вже перемив. От. Буде, виходить, холодець. Буде мати голубці і холодець. Ви знаєте, в принципі, нічого не планується. З 9 ранку по 6 вечора на роботі, а після роботи, які там свята, дайте собі спокій. Але тим не менше, їсти щось треба, і це дуже класно, знаєте, така альтернатива, коли приготував раз і їсиш цілий тиждень. І воно не набридає, бо тому що такі страви готуються вкрай рідко. Он, дивіться, що творять.
Дивіться, що витворяє. О. Має балонку. Марко дуже любить надувні кульки. Так? <laughs> Сам собі знаходить заняття. Тому виходить така штука. Ну, а там побачимо. Щось буде цікаве, то я вам обов'язково покажу.
Гарні. Ходи, котику, ходи. З Марком прийшли на вечірню службу і Олею, але прийшли заздалегідь за півгодинки, бо в цій церкві, церкві Петра і Павла, найбільша шопка в Україні. Шопка – це імітований вертеп, де багато в новинах писали про цю шопку. Вона в нас вже дуже великий час, вже дуже довгий час нас її розміщують. Церква висока. Тут я не скажу вам чесно, скільки тут ширини і висоти має цей вертеп. Сказати, це направду є унікальний вертеп, унікальна шопка для всієї України. Так, Маркусько, ми куди прийшли?
Да боже мой,
До Бозі молитися, молодець, котико, ходи. Ходи, помолимося до Бозі.
там дорога
Так. Тут дуже гарно все освітлюється, направду дуже, дуже красиву церкву прибрали до різдвяних свят. Люди теж приходять, собі моляться. І ми прийшли з сім'єю на святу літургію теж помолитися за нас всіх. За ЗСУ, за нас, за мир, за Україну, за ЗСУ і за всю свою родину. Ходи. Заходь. В церкві колядують, так дуже урочисто, дуже святково. Ще мало людей, бо тому що маємо ще півгодини до святої літургії. Ходи, котко, подивимося. Ходіть разом. Подивимося на цю красоту. Що?
Там діти.
Коло козлика така маленького? А то тут є всякі, тут є і звірі, і птахи, і тварини. Баранчики, так? Ходи, Маркусько, подивимося сюди. Ходи.
А чому це не бабуся?
Оці ялиночки, це всі настоящі ялиночки. Теперішні реалії життя.
От хіба що тут стіни були, їх може переставили.
Дяді?
Ой, крила в ангелів рухаються. І вон там, де ці ангелики рубають дрова. Ходи, Маркусь. Йдемо далі. Родився.
Тато, ти бачиш, там сучки є? І
Звичайно, що дуже багато підсвіток, багато світла, все міняє кольори, все рухається, дуже багато тварин. З Марком забігли в магазин. Так, значить, вам коротко покажу ціни на таке основне. Дивіться, як яйця подешевшали, 4,55. Вже після свят яйця дуже впали в ціні. 67, 63, 71,90 за десяток. Ну, от бачите ціни. А оце от досить непогано. 4,55.
В АТБ дуже багато зараз знижок на всяку рибку. Ну, але це дуже прогнозовано. Знаєте, свята пройшли, риби всі наїлися і тому ціни зараз падають, щоб воно не попсувалося. Форель 340 грам, слабосолона Норвен 209,90. А сьомга 219,90, дивіться. Тут є креветка варена чищена по 100 гривень, 100 грам. Тут такі шматочки копченого сьомги. Риба, так, риба. Тут я вам покажу вам ікру, ви собі подивитеся. Тут все от ви собі побачите. Оцю от імітовану я не знаю. Ну, чесно кажучи, ніколи не купував і не буду. Я не розумію, як таке взагалі можна їсти. Ну, але от таке саме, дивіться, теж імітована 22,90, 110 грам. Ну, але, як то кажуть, кожному своє. Хто що хоче, то собі купує і їсть. Своя лінія 180 грам, філе шматочок на шкірі сьомга слабосолона 194,40 на знижці. Ну, якби була на знижці оце от Норвен оселедець у цій баночці, я би купив, бо він дійсно дуже смачний, він дуже смачний, як на мене. Ну, але теж смаки різні. Тут морський коктейль 60,90 на знижці, кальмар 57,90 і мідії в асортименті в розсолі 47,60. Теж на знижці. Так. Що, котику? Ви ж не заплутався, і що ми не змогли рукавичку дістати. Так.
Ага. Так.
І, в принципі, все.
Дивись.
Бачу. Бачу. Ходіть, ходіть, ходіть.
Лови.
І ще он дивився Аллу нашу, буквально коли вчора, то вона показувала оцю штуку. До речі, Глобино дуже смачна м'ясна продукція. Вона була он по 137, зараз 97,90. Це ковбаса, що купляла, 63,90. Ні, то нам не треба, котик. То нам не треба. Я з оцих всіх ковбас, ну, звичайно, що салямі італійська, це я люблю Глобино, але вона дуже дорога, 53,80. І дуже часто буває губернаторська. Я щось її взагалі не бачу. Це оце от від своєї лінії. А ось вона. Отака от, дивіться. Вона дуже часто на знижці, зараз 46,89, а по знижці вона дуже часто по 280, якщо я не помиляюсь. Ну, вона смачна. Вона смачна. Ну і оці от Добров, досить непогана, така теж є. Що я вам зараз покажу, смачна. Ну, балик, звичайно, що їхній смачний. Така була. От не бачу зараз я її. Вона, напевно, зараз вона українська називається. Ну, смачна.
Так. На знижках що зараз? На знижках, на знижках. Так, дивіться. Напевно, знаєте, вже ті ковбаси всім так остогидли за ті свята, що я навіть вам не буду їх показувати. Так, давайте подивимося, що таке по сирах. Президент крем-сир 68,30, 180 грам. Оцей делюкс зараз 60,90 на знижці, дивіться, є. Президент камамбер 90,80. Так, оці вже без знижок у нас, але появилося щось нове. Сир напівтвердий 122,70. Ось такий. На знижках залишилися ось ці от нарізочки. А де твоя шапочка вже? В корзині? Тобі стало жарко? Ми взяли таке авокадо, хочемо знову ж таки робити суші. 89 гривень, але таке, знаєте, м'яке. Таке гарне. Так, комо. Собі подивитися теж, відповідно, зараз є знижка. Преміалі теж на знижці, але там зараз такі маленькі шматочки того сиру, що не знаю. Оце от теж дивіться зараз на знижках. Так. Сир напівтвердий теж на знижках. І гауда теж, що можна купити. Комо на знижках. Комо останнім часом весь час на знижках. Так, і золотий резерв теж на знижках. До речі, оці от сирки золотий резерв теж дуже смачні. Зараз вони коштують 18,90 на знижках. Так, молочка. Молоко молокія 3,2, 44,20 в пакеті. Молоко ферма 48,30 на знижці. Слов'яночка 39,90 на знижці. Так. Так. Щось нема зараз знижок на президент. Завжди так було багато знижок на президент. Зараз все в повну ціну. Ну, молочка зараз дуже пішла в ціну, дуже. Молокія зараз вся на знижках, сир кисломолочний. Дев'ятка 70,90, 67,80 п'ятірка. І оці українські, але вони такі собі, знаєте, не знаю. Так, їдемо ще подивимося одне цікаве на масло.
Ні, за водичку.
Добре, їдемо за водичкою. Ферма на знижці одна єдина. 73%, 180 грам, 81, 81,50 і фаворит 74,20 теж 180 грам. Все, нема інших. Так, не чіпаємо, їдемо за водичкою. Забули Маркові купити водичку.
Ой, привіт. Так. Хто любить ці оцірки глазуровані, то теж на знижках. І, до речі, зараз теж смачні. Смачні оці йогурти, своя лінія. 50 гривень 90 копійок. На знижках теж смакота. Смакота. Мілупа для діток на знижці. І оці от йогурти зараз на знижках. Дольче. Ну, знаєте, це вже, напевно, традиційно, бо коли не подивишся, на них завжди дуже великі знижки. А гуня для діток теж на знижках. А, головне, Кока-Кола на знижках, тому її настільки багато понакладали всюди, що це просто аж забагато. 36,30, 2 літри. Тому так багато її наклали. І до свят була Пепсі на знижках, зараз Кока-Кола, тому зараз так багато купляють.
Я таку водичку не хочу.
Яку ти не хочеш? А яку хочеш?
Дістану.
Яку? Боржомі? Ту солону ти хочеш? Така сама? Ну все, ти вибрав собі водичку. Хоче Марко таку водичку. Спортсмен буде теж, так? Добре, ходіть. Я не буду, знаєте, вам запудрити голову тими продуктами. На сьогодні субота, 28 грудня. Звичайно, що це відео буде, знаєте, зроблене з багатьох різних кусочків за декілька днів, але оце я поставлю самим останнім фрагментом, щоб ви знали, що це 28 грудня і це актуальні ціни на 28 грудня. Спеції, спеції, алкоголь. О, бачите, як класно. Супер. Міленіум на знижці, дивіться, зараз є. 48,90. О. Чорний шоколад на знижках. Теж. Оці от на знижках. Великі. Бачите.
Тато, а я собі.
А там чіпси. Чіпси, своя лінія, хвилясті, в сметані 28,50. Вони не смачні, це своя лінія чіпси.
А там.
Мілка.
Так, а ті.
Мілка і Макс Фан. Я, до речі, її таку була дуже смачна якась, але потім якась інша несмачна. І я не пам'ятаю, яка.
А ті коробці.
В цій коробці що в нас є? Чіпси своя лінія. Ті, що дуже несмачні. Смачні он Люкс або Лейс, або Прінглс. Любителі чипсів. Зараз ми подивимося, що тут робиться. Люкс 53,40 лисички. Зараз. Тьотя якраз везе багато чіпсів. І сметана і зелень 34,90. Лосось в вершках 53,40. На знижках. На знижках.
Були Прінглси на знижках, зараз вони коштують 156 гривень. Тому немає. Ну, а ті всякі, знаєте, оці от у своїй лінії, то 45,90 зараз на знижках, ну, чесно, взагалі не смачне. Ми купили авокадо, сирочок, купили моркові виноградику трошки, водичку і йдемо на касу. І йдемо на касу. Так. Це всякі ігристі напої. Якщо вам буде цікаво, то, ну, фраголіно 89,90, дивіться. Маренго, Маренго. Йдемо. Маренго, Машенго.
О, це.